Тема уроку – сума і різниця кубів двох виразів. Це продовження нашої теми формули скороченого множення, і додаткові дві формули ми сьогодні вивчимо. Запишіть, будь ласка, перша формула – це сума кубів а в третій степені додати b в третій степені дорівнює добутку суми цих виразів помножено на а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. <clears throat> Це перша наша формула. І друга формула – це у нас різниця кубів. Ось вона. А в третій степені відняти b в третій степені дорівнює добуток різниці цих виразів на а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Зараз я покажу, звідки ці формули взялися. Нагадую, це формули, вони спрощують нам наші розрахунки, тому що не потрібно буде множити дуже довго. Так, дивіться. А в кубі плюс b в кубі. Яким чином отримали? Дивіться, помножили А плюс Б на А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Взяли цю частинку нашу праву і перемножили, як множимо многочлен на многочлен. Тобто А на А в другій, А в третій, А на АБ мінус А квадрат Б, А на Б квадрат плюс АБ квадрат. Потім помножили Б на А квадрат, Б помножили на мінус АБ і Б помножили на Б в другій степені. Тобто перемножили таким чином, як я вам показала, і отримали многочлен, який я зараз підкреслюю. Тобто А в третій мінус А квадрат Б плюс АБ квадрат плюс А в третій Б мінус АБ квадрат плюс Б в третій. Тобто розкрили дужки. Далі приводять подібні доданки. І в результаті у нас А квадрат Б і з мінусом і плюс А квадрат Б можна викреслити, оскільки це 0. Далі АБ квадрат мінус АБ квадрат теж ми викреслюємо. І залишається лише А в третій додати Б в третій степені. Таким чином, якщо права частина дорівнює лівій, то й навпаки можна використовувати цю формулу. Ця формула називається формулою суми кубів двох виразів. Зверніть увагу, що запис а квадрат мінус АБ плюс Б квадрат Цей запис дуже схожий на а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Нагадую, останній запис – це формула, яку ми вчили, і називається вона квадрат різниці, тобто а мінус b у квадрат, квадрат різниці. Тому запис схожий з тим, що я записала квадрат різниці, але без подвоєного добутку, тобто немає тут двійки, називається неповний квадрат різниці. Так, ще раз, неповний квадрат різниці. Давайте я тут вам напишу. Неповний квадрат різниці. Так. І, ну, аналогічно, коли ми будемо використовувати такий запис, де у нас перед АБ додавання, тобто А в другій степені, додати АБ і додати Б в другій степені, називається неповний квадрат суми. Неповний квадрат суми. І тоді наші формули читаються таким чином. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці цих виразів. А формула різниця кубів читається таким чином. Різниця кубів дорівнює добутку різниці двох виразів на неповний квадрат суми цих виразів. Ну, таким чином запам'ятовуйте, що те, що не містить подвоєного добутку, що я написала зліва, називається неповними квадратами. Я очищаю все і далі розглядаємо приклади. Ну, щоб виділити чи побачити наші суму кубів або різницю кубів, потрібно їх виділяти. От, наприклад, перший пункт 8 а в третій степені додати 27b в третій степені.
Ну, зверніть увагу, що буквені частини містять куби вже записані, а 8 і 27 потрібно представити у вигляді кубу якогось числа. Тому краще спочатку записати, що 8 – це 2 в третій степені. Тому, виділивши куб першого виразу, ми можемо записати 2а в дужечках, а за дужечкою третій степінь. І плюс 27 – це 3 в третій степені, тому 3b і в третій степені. І тоді ми можемо застосувати нашу формулу. І так, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів, тобто 2а додати 3b, помноженої на неповний квадрат різниці. Тому ми по цій дужці записуємо неповний квадрат різниці. Тобто 2а у квадраті – це 4а квадрат. Різниця, тобто мінус. Неповний квадрат – це значить ми просто перемножили два вирази, але на двійку не домножуємо. 2а помножити на 3b буде 6аб. 6аб. І додати квадрат другого виразу, тобто 9b квадрат. Таким чином ми розклали на множники наш многочлен. Ну, зверніть увагу в другому пункті, зараз я тут прямо напишу, х в шостій відняти y в дев'ятій степені. Тут немає явних кубів, але ви пам'ятаєте, якщо показник степеня ділиться на 3, то його можна записати у вигляді кубу. Тому ми пишемо 6 ділимо на 3, буде 2, буде х у другому степені і ще в третьому. Відняти 9 ділимо на 3, y в третьому степені і ще в третьому степені. Тепер ми виділили куби наші і записуємо за формулою. Різниця кубів дорівнює добутку різниці наших виразів. Давайте я синім кольором підкреслю наші вирази. Ось вони, ті, що в дужечках. І буде х квадрат мінус y у третій степені, різниця цих виразів, помножити на неповний квадрат суми. Дивимось на нашу маленьку дужечку і записуємо за нею неповний квадрат суми. Х в другому степені, ще в другому степені, х в четвертій степені, Плюс добуток цих виразів х в другій степені, y в третій степені. І плюс квадрат другого виразу, тобто y в третій та ще в другій, при зведенні степені в степінь показники множимо і отримаємо шостий степінь. Таким чином ми розклали на множники, використавши формулу різницю кубів. Ну, тут все записано, я вам теж пояснила ще раз. Ну і друге, це, дивіться, у нас розкладіть на множники, подайте у вигляді добутку. Це коли ми маємо суму або різницю кубів, а потім записуємо в дужечках якісь вирази, що перша дужка – це сума або різниця виразів, а друга – неповний квадрат суми або різниці. Це наші множники. Але можуть бути завдання за цією формулою, наприклад, спростіть вираз. Да? Тоді нам потрібно навпаки розкрити дужечки і застосувати формулу в іншому напрямку, щоб отримати суму чи різницю кубів. Ну і давайте ще щось візьму з цього параграфу. Ну, розкладіть на множники ми брали вже таке. Давайте подайте у вигляді многочлена вираз. Тобто, навпаки, застосувати формулу кубів. Ну, дивіться, номер 758. Тут пряма формула, але її потрібно бачити. Дивіться, в першій дужці різниця виразів. У другій, щоб була формула різниця кубів, тому що по маленькій дужці, по різниці, ми будемо записувати різницю кубів. Тому в другій дужці повинен бути неповний квадрат суми. Що це означає? Що потрібно звести до квадрату х і 2, а також додати подвоєний, не подвоєний добуток, а добуток, вибачте, цих виразів. 2 помножити на х, тобто 2х. Тоді ми бачимо, що це наша формула кубів, перевірили це. І далі записуємо за маленькою дужкою. Що тут у нас? Х мінус 2. Тому потрібно записати х в третій степені, відняти 2 в третій степені, тобто 8. Ну, точно так же у другому пункті. Різниця виразу. За нею ми будемо записувати формулу. У другій дужці неповний квадрат суми. Тобто, дивіться, у нас все відповідає. Квадрати цих виразів і до них додається добуток 2а на 1. Тому пишемо 2а в третій степені. Можна в дужечках не записувати 2а в дужечках, потім зводити в третій степінь. Можна зразу 2 в третій степені 8.
А в третій степені. Теж дописали поруч. І мінус 1. Так, ще раз, зверніть увагу, формула кубів легко записується по тому множнику, де записано або суму, або різницю виразів. Дивіться, я підкреслюю, по якій дужці в кожному завданні потрібно записувати формулу суми або різниці кубів. Навіщо я вам кажу, що потрібно перевірити, чи є в другій дужці неповний квадрат? Надалі ми будемо вивчати такі теми, де потрібно застосувати не одну формулу, а всі формули, які ми вивчали, скороченого множення. І в нас є повний квадрат, тому ну, щоб не переплутати повний квадрат і неповний, і деяка формула застосовується, потрібно перевірити. Якщо є ще раз подвоєний добуток, то це повний квадрат. Якщо просто добуток, а не подвоєний, то це неповний квадрат. Так, ну і робимо підсумок. Значить, сьогодні ми з вами вивчили тему, яка називається "Сума і різниця кубів двох виразів". Я пояснила, звідки, як ця формула з'явилася, яким чином ми отримали тотожно рівні вирази, як вона читається правильно, що таке неповний квадрат суми та різниці, а також застосування цих формул для розкладання на множники многочлена, який є різниця або сумою кубів, а також в зворотньому напрямку, щоб спростити або представити у вигляді многочлена наш вираз. Дивіться, отут спростіть, значить, ми будемо розкривати дужки. А зараз ми переходимо до практичної частини і будемо розв'язувати завдання з підручника.